У Кропивницькому попрощалися з 31-річним поліцейським Русланом Ковбасюком. Життя бійця Корду обірвалося на Донеччині внаслідок ворожого обстрілу. Руслан народився в Олександрії. З дитинства захоплювався спортом, зокрема футболом. Закінчив Олександрійський педколедж за спеціальністю вчителя фізвиховання. Потім здобув вищу освіту за напрямком правоохоронної діяльності. З 2022 року поліцейський брав участь в боях за звільнення України на Донецькому, Харківському та Запорізькому напрямках. Після поранення, лікування та відновлення повернувся до виконання завдань та став пілотом FPV-дронів. За мужність та самовідданість у захисті держави Руслан Ковбасюк був нагороджений відзнакою президента за оборону України. У загиблого поліцейського залишилися дружина, маленький син, молодша сестра та мама. Про це написали на сайті Нацполіції. Андрій Коломійцев взяв участь у нараді в Києві, присвяченій третій хвилі проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». Приютівська громада вже є частиною цієї ініціативи, підписала меморандум про співпрацю з Олександрівською громадою Донецької області. Це партнерство має практичний зміст. Співпрацюють у важливому питанні евакуації матеріальних цінностей. Це дозволяє захистити майно та ресурси, що є критично важливим для громад, які знаходяться близько до лінії фронту. З нагоди Всеукраїнського тижня громадянського суспільства благодійна організація «Центр допомоги Олександрія» отримала визнання від Кіровоградської ОВА за активну волонтерську діяльність та вагомий внесок у розвиток громадянського суспільства. Ця нагорода – символ спільних зусиль. Вона належить кожному волонтеру центру, кожному партнеру та небайдужій людині, хто підтримує наші добрі справи. Етноскарбниця Олександрійського музею поповнилася черговими експонатами. Як написали на сторінці вдома, це рушник і підузорник, виконані на фабричній тканині. Речі вишиті квітковими мотивами, бавовняними нитками. Небайдужа олександрійка Вікторія Тригуб знайшла біля смітника і вирішила віддати їх в музей. Якщо ви бачите подібне, не проходьте повз. Яким простим не здавався б вам вишитий рушник, навіть якщо на ньому є плями і дірки, це наша матеріальна культурна спадщина, йдеться в дописі. 20 вересня в Олександрії з нагоди Дня фізичної культури і спорту відбувся відкритий парний турнір з бадмінтону серед чоловіків та жінок. У змаганнях взяли участь 15 пар спортсменів. Переможцями турніру стали пари спортсменів Іван Мельник, Віктор Корнієнко, Роман Яковенко та Влад Бачурін, Світлана Козир, Олена Пагорець та Ольга Єрмоленко, Тетяна Колесник. Переможці та призери змагань отримали нагороди від відділу молоді та спорту та ПСК «Захист». Подяками також відзначені Олександр Шевченко, Тетяна Малишева та Денис Вовк.
ГО «Зоодопомога» запрошує всіх на свято День адопції тварин. У суботу, 27 вересня, біля Палацу культури Світлопільський з 15 до 18 на вас чекатимуть манежі з милими кошенятами та цуценятами, які мріють знайти свою сім'ю, а також розважальна програма для дітей. Це чудова нагода подарувати хвостику дім і любов або просто прийти підтримати, обійняти пухнастиків і провести час з користю. Йдеться в оголошенні.